Доброго дня всім присутнім! Палац мистецтв неодноразово відкриває молоді таланти. І сьогодні не виняток. З гордістю хочу представити вам молодого талановитого художника, майстра народного мистецтва дрогобичанина Остапа Поповича. Незважаючи на свій юний вік, Остап зумів здобути 4 вищі освіти. І я думаю, для нього це лише початок. Закінчивши нашу Дрогобицьку художню школу, де викладачем у нього була Олексяк Тетяна Андріївна, Остап навчався в Стрийському вищому професійно-художньому училищі, де вивчав живопис, петриківський розпис по дереву та художню обробку металу. Його неперевершена дипломна робота «Доля» зараз знаходиться в нашому залі. Потім навчався Остап в коледжі мистецтв імені Ерделі при Закарпатському художньому інституті за спеціальністю образотворче мистецтво та декоративно-прикладне мистецтво. Згодом закінчив Закарпатський художній інститут, здобувши ступінь бакалавра, та закінчив Львівську національну академію мистецтв, де він вивчав декоративно-прикладне мистецтво. Малює Остап з 4 років. Перші свої кроки до визнання, до становлення як художника він зробив в студії іконопису при Дрогобицькому товаристві захисту дітей-інвалідів «Надія». У 1997 році у місті Брауншвайг в Німеччині проходить колективна виставка робіт іконопису, на якій були представлені і роботи Остапа Поповича. На той час йому було всього лише 9 років. З 2009 року Остап – член Національної спілки майстрів народного мистецтва України, один з наймолодших її учасників. Його успіхи вражають, його роботи захоплюють, адже в кожній роботі відчувається та частиночка душі, та частиночка його позитивного настрою, який він прагне нам передати. Він надзвичайно талановитий, і він вміло вдосконалює і розвиває свій талант. І сьогодні ми маємо змогу помилуватися його неперевершеними картинами, його досконалими шедеврами ручної роботи. Зараз я хочу передати слово мамі Остапа, пані Тетяні Попович, яка разом з сином пройшла усі його радості та досягнення. Прошу, пані Тетяна.
Ну, що я можу сказати? Остап, так як він з самого маличку малював, і перша його робота була на Перша його робота була на кухонній тумбі. Він десь знайшов червоний олівець і то почав, я приходжу, а він починає розмальовувати. Через деякий час, буквально от 2 роки тому, він приносить мені роботу цю от, ну і то фактично копія того, що він намалював, коли йому було 2 рочки. От, він взагалі тягнувся до малювання, і коли вже почав вибір, куди йти, фактично Стрийське художнє училище було одне, що він захотів і захотів іменно ковальство. Я йому кажу: Остапчик, ти у мене так не дуже будова ж, для коваля треба, щоб був. Ну, він настояв, пішов, дуже хороші викладачі були. І потім після училища поїхали в Ужгород, здали документи, поступив в Ужгородський коледж, потім інститут, ну вже то було говорення. І взагалі він дуже любить метал, але він з того кусочка металу, що, ну, можна сказати, ну, просто кусок металу, він так якби граючись, раз-раз розклепав і вже щось створив. От. Що ще можу сказати? Хочу подякувати родині, хочу подякувати сину Віктору, який допомагав, дуже багато допомагав йому. Ну, і хочу, щоб він далі розвивався, щоб все в нього було добре.
Голова спілки народних майстрів Львівщини, пані Зиновія Романівна Краковецька, але, на жаль, не вийшло їй до нас приїхати. Але в нас тут присутньою є пані Галина Хорунжа, викладач Львівської національної академії мистецтв, відомий мистецтвознавець. Прошу, пані, пару слів, Галина.
Вітаю товариство. Власне кажучи, вітаю нас з відкриттям дуже цікавої, цілісної виставки. От що для мене особливо важливим було, коли оглядали цю експозицію, так це наскільки автор любить свій матеріал, наскільки він його відчуває. А, власне кажучи, відчуття матеріалу – це дуже, дуже, дуже важлива річ. Крім того, що теж є досить цікаво, як художник відчуває метал, як він відчуває його форму, як він працює з композицією. Він настільки ж цілісно працює із живописом. Це, в принципі, явище не настільки часто, так що можна сказати, що перед нами в певному сенсі унікальний художник, якому хочеться побажати і далі розвиватися. Спасибі.
Дякую, пані Галині.
А зараз пару слів скаже постійний учасник усіх наших виставок, культуролог, голова Конгресу української інтелігенції Дрогобичини пан Володимир Грабовський.
Шановне товариство, я вже вкотре тут, в цьому приміщенні, не тільки тут, у нашому славному місті, пригадую, що в Україні йде війна, а водночас мистецтво, культура, слово, музика, живопис, художнє ковальство розвивається якось несамовито, цікаво і творчо. Ось і сьогодні ми чуємо, розумієте, чуємо ансамбль юних музикантів наших Дрогобича. І в присутності це все єднання відбувається цього мистецького, людського спілкування. І молода людина, яка себе від юних років бачить великим мистцем, і ми це бачимо плоди цієї праці. Я певно, що прихильник того, що художнє ковальство теж у нас має традиції в Дрогобичі, і Дрогобицька асоціація художників ДАХ, певно, що він стане не тільки членом тої організації, про яку говорила пані Тетяна, але й всіх інших, в тому числі Національної спілки художників, бо тут і живопис, і ковальство, і ще якісь інші жанри, яких, мабуть, Остап ще себе відкриє за допомогою натхнення родини, вчителів, друзів, наставників і оточення, нашого українського оточення. Ну і водночас я маю сказати всім присутнім, що у Дрогобичі вчора, сьогодні, позавчора йде галицький конкурс юних музикантів. І в 4-й годині йде закриття цього конкурсу, де приїхало сотні маленьких, юних і трошки більших, і ровесників, мабуть, наших музикантів, які сьогодні присутні. Так що хто ще має сили, бажання, може прийти і побути ще там трошки, в народній ділі, маю на увазі. Я хочу побажати усім нам жити в мирі, в сукупності з творчістю, зі словом, з майстерністю, у доброму товаристві спілкування, розуміння, дружби, любові. Ну а молодому, талановитому мистцеві, його матері, його родині я хочу побажати направду великого здоров'я, щастя, щоб міцно його рука тримала всі ті, різці, молот, ковальський, пензлі, щоб він мав фарби, які коштують зараз не дешево, але я думаю, що ми зможемо йому усі разом допомогти.
Каже викладач Дрогобицької художньої школи, який довший час працював директором в цій художній школі, який виховав не одне покоління творчих особистостей і художників, пан Іван Можак.
Радує така виставка, я вам скажу. Тішимося, що дійсно у нас є дуже багато талановитих дітей. Це от цей приклад. Якщо Остап пам'ятає ту роботу, я нагадую собі, ми недалеко мешкаємо по Війтівській горі. Каже, прийдіть, подивіться, що я роблю. Зайшов, така майстерня була кузня, як то вікно. О, отаке малесеньке, як ви пам'ятаєте, то, що вода навіть текла. А вийшов наковальник і там сидить, щось там робить, аж чути було недалеко, як він то все ковав. Радує те, що він в пошуках постійно, радує те, що він робить. Не стоїть на одному місці. Скільки його робіт, подивіться. Не то, що метал, не то, що живопис. А і ще й така прекрасна дипломна робота з академії, просто слів нема. Є можливості, працюй і нас радуй своїми роботами. Успіхів тобі. І мамі теж дякую, що виховала такого гарного сина.
Присутня майже вся родина Остапа Поповича. Всі прийшли сьогодні його підтримати, потішитися разом з нами. І на завершення пару слів скаже його тіточка пані Оксана Попович.
Добрий день, шановне панство. Знаю Остапа з народження, бо я його просто тітка. Так сталося, що ріс звичайним хлопчиком, нічим не відрізнявся, бешкетував, як кожна дитина. Але ви знаєте, в його руках, в золотих руках, все горить. В доброму розумінні того слова. Ви знаєте, спочатку дитина почала малювати, але мене дуже вражає поєднання малюнку, дерева і ковки. Це взагалі, мені здається, це все таке тепло, це все таке природнє. І направду, от подивіться, всі його картини наділені отаким добром, теплом, різнобарв'ям фарб. Ви знаєте, от він бере білий лист там паперу і починає творити. Його пензель чарівний робить такі гарні штрихи, що от кожна квіточка має свій настрій, от навіть дивлячись на одні квіти. Одні є сумні, другі величаві, треті прекрасні. Але ви знаєте, це все дуже добре. Але повірте, знаєте, хто у нього найкращий втілювач? Це його мама. Це його порадниця, це його берегиня, це його, ви розумієте, Остап має свою творчу натуру. Він з самого дитинства він досягає свого своєю впертістю і тим, що він, от він собі замислив і він прислухається до мами. Це його натхнення. Дуже багато допомагає йому брат. Вони з рідним братом кують разом. Слухайте, ви, напевно, бачили на вулиці Міцкевича, так? Там є таке великий, в кав'ярні великий велосипед кований. Це їхня робота, розумієте? Творча дитина, і ви розумієте, я от Без родини, мені здається, його ще надихає оця родина наша і оці, напевно, коріння, тому що мама також досить добре малює. І побажаю тій дитині наснаги, побажаю, щоб той його чарівний пензель малював все більше і більше картин, щоб золоті ручки кували більше прикрас, які потім би тішили не тільки око нашої родини, можливо, колись через пару років ми би відкрили виставку в більшому місті, а можливо навіть і за кордоном його би оцінували. І ви знаєте, от як чарівний пензель гарно малює, так, бо я викладач музичної школи номер 2, і наші прекрасні діти своїми чарівними пензлями, смичками малюють також. Дивіться, як поєднується мистецтво живопису і мистецтво просто музики. І я би хотіла, щоб пані Наталя ще представила нам наших музикантів і заграли ще декілька чарівних творів, які би нам збагатили нашу душу. Ми би милувалися оком на картини, а вушком ми би слухали гарні
Це наші майбутні студенти музучилища. Я надіюся, що музучилище їх прийме з великими обіймами. Божена, Юля, Мар'ян, Маріючка і Віка. І ну, що можемо, то стараємося робити вам, для людей, показуємо свої таланти. І ми заграємо Аве Марія Баха.